Час новин на каналі TV-4. Вітаю вас. Сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету затвердили план роботи комісії з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок воєнних дій Російської Федерації на території Тернопільської міської територіальної громади. У рішенні визначили перелік вулиць, на яких необхідно провести обстеження у визначені дати. Комісією будуть складені та оформлені матеріали відповідно до постанови Кабінету міністрів України. Нагадаємо, що постраждалим від ракетних ударів у Тернополі необхідно звернутися у поліцію за номером телефону сто два та у Тернопільську міську раду за номером гарячої лінії п'ятнадцять вісімдесят і залишити контактні дані, щоб спеціальна комісія зафіксувала ступінь пошкодження майна і провела фотофіксацію, склала відповідний акт. Благодійники не припиняють допомагати людям, котрі приїхали на Тернопільщину у пошуках безпеки. Спальні набори отримали переселенці від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Такі подарунки підготували для тих, хто мешкає у гуртожитку одного із навчальних закладів міста, який є найбільшим прихистком переселенців у нашій області.
Біля гуртожитку одного із навчальних закладів черга. Сюди прийшли люди, які були змушені покинути рідні домівки через російське вторгнення. Тут їм пообіцяли гуманітарну допомогу від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Гуртожиток, де мешкають сім'ї внутрішньо переміщених осіб, найбільший із прихистків для переселенців у нашій області.
Загалом ми обслуговуємо сорок чотири прихистки по області. Но так як цей прихисток самий більший, тому, відповідно, найбільша допомога тут, тому що, тому що тут дуже багато проживає людей, майже двісті осіб.
Отримати допомогу прийшла і пані Тетяна. Жінка приїхала до Тернополя із Харкова разом зі своєю шестирічною донькою.
В березні минулого року сюди потрапили, але спочатку були в селі, жили і зрешті-решт знайшли тут житло, нам предоставили в гуртожитку.
Пані Тетяна розповідає, що умовами проживання задоволена. До того ж благодійники всіляко намагаються допомагати.
Умови в нас хороші, люди хороші, дуже гарно ставляться, допомогу нам привозять сюди в гуртожиток і Червоний Хрест, і якісь інші ен ер сі були.
За час повномасштабного вторгнення майже сто тисяч осіб отримали гуманітарну допомогу від Тернопільської обласної організації Товариства Червоного Хреста України на суму більш ста п'ятдесяти мільйонів гривень, розповідає Олександра Бригадир.
До нас звертається керівництво тих прихистків, і ми їдемо, робимо моніторинг, дивимося, що їм потрібно, і звертається їхнє керівництво, пишуть нам офіційно листа, і ми згідно того листа Стараємося задовольнити їхні потреби.
Наразі благодійники передали переселенцям спальні набори, а саме рушники, ковдри та постільну білизну. Зовсім нещодавно, за словами Олександри Бригадир, прихисток, в якому проживають внутрішньо переміщені особи, отримав великий генератор, який буде використовуватися у разі потреби.
У громаді на Тернопільщині вже півроку працює соціальна пральня «Хаб». Тут можна безоплатно випрати речі, відремонтувати взуття і навіть підшити одяг. Послугами можуть скористатися місцеві, а також внутрішньо переміщені особи та люди соціально вразливих категорій. Працює у хабі переселенка з Луганщини Наталя Савіна. З нею поспілкувалась і наша Юлія Пацкаль.
На Луганщині війна тривала вже кілька років тому. Сподівалися, що воно постріляють і перестануть, але то так <laughs> було.
Наталя Савіна у березні дві тисячі двадцять другого року, рятуючись від постійних обстрілів та бомбардувань, переїхала з рідного Лисичанська на Тернопільщину в пошуку безпечного прихистку. Наразі жінка проживає в Бережанах, є волонтеркою Карітасу та працює в місцевій соціальній пральні.
Перше я прийшла сюди, коли тільки до офіційного відкриття пральні, просто прати, як переселенка. Потім ми запросили сюди працювати. Допом-, спочатку допомагала в ремонті цього приміщення. Воно було занедбане.
Соціальну пральню «Хаб» відкрили в Бережанах у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Випрати речі тут можна безкоштовно. Занести у пральню можна також матраци, ковдри чи пухові куртки. Є можливість відремонтувати взуття або підшити одяг. Послугами можуть скористатися місцеві, внутрішньо переміщені особи та люди соціально вразливих категорій.
Можна прийти. Ми працюємо з десятої ранку до п'ятнадцятої години. Пральних взагалі-то в нас зараз є шість, але працюючих залишилось чотири. На жаль, машинки ламаються.
Наталя зізнається, зранку у соціальній пральні часто бувають черги. За місяць тут обслуговують кілька сотень людей. Звернутися за послугою можна за адресою Бережани, вулиця Лепких, двадцять.
У війни нема вихідних, у цьому переконані волонтери благодійної фундації «Кленова надія» із Канади. Вони надають допомогу українцям як військову, гуманітарну, так і соціальну. Під час чергової поїздки благодійниці зустрілися з сім'єю, яка отримує допомогу від фонду, а також передали тридцять систем життєзабезпечення українським військовим медикам. Докладніше у сюжеті.
Канада.
З Канади тьотя подарила. Да.
П'ятирічна Вероніка, її брат і сестрички приміряють футболки, подарунки від благодійників з Канади, волонтерів благодійної фундації «Кленова надія».
Це неочікувано. Вони просто зателефонували, сказали, що вони в Тернополі, щоб зустрітися. І, ну, неочікувано. Ну, я дуже рада, що ми з ними так, ну, познайомились, не, не по телефону, а так, що хоч вони будуть бачити, хто ми, ми побачили, хто вони, і все добре, я думаю.
Юлія Змійова з Донецької області. Вже понад півроку жінка з чотирма дітьми живе у Тернополі. Зізнається, звикати до нових умов було непросто. Тому допомогу фінансову за океану прийняли з вдячністю. За комунальні послуги заплатили і на лікування вистачило.
Зараз мало фондів, які, ну, допомагають, хоч от кажуть, там я багатодітна, що фонди всі приймають. Ні, не всі приймають фонди, все одно. Ну, а так, добре, що, ну, є такий фонд, який дійсно допомагає.
Світлана Комінко – тернополянка, яка багато років мешкає у Канаді. Допомагати співвітчизникам жінка почала ще у дві тисячі чотирнадцятому році, згуртувавши навколо себе однодумців, які переймаються долею України і допомагають чим можуть.
Коли почався Майдан, ми не могли сидіти просто осторонь. І спочатку ми організовували громаду нашу в Ванкувері, виходили на вулиці, пікетували різні а, консульства, особливо в, намагалися бути голосом об'єднаним а, і протистояти російській громаді в нашому місті.
У дві тисячі чотирнадцятому році ми привозили дітей Майдану, і в нас була також реабілітація ветеранів. От, а в, з повномасштабного вторгнення ми почали все-таки більше завозити медичного обладнання, медичних розхідних матеріалів в Україну. От, і сама велика лінія допомоги – це в нас медична лінія підтримки.
Крім цього, з початку повномасштабного вторгнення волонтери підтримували внутрішніх переселенців як в Україні, так і в провінції Британська Колумбія, адже туди прибуло близько одинадцяти тисяч людей.
Люди приїхали розгублені, травмовані, багато з них не знають англійської мови, багато жінок з дітьми, чоловіки, яких залишилися в Україні, воюють або волонтерять, розділені родини, пошматовані людські долі. Це дуже важко.
Під час чергової поїздки в Україну засновниці фонду передали тридцять систем життєзабезпечення для допомоги українським військовим медикам у лікуванні тяжко поранених українців. Медичне обладнання організації надав уряд Канади.
Це медичне обладнання унікальне, яке єдине в світі, яке ми передали в Києві на потреби евакуаційного потягу, на мобільні евакуаційні центри, тобто на лінії вогню, а також в прифронтових шпиталях. І ми дуже тішимося, що чийсь син, чийсь наречений, чиясь донька, можливо, чийсь батько буде врятований завдяки цій допомозі.
За словами Тетяни Костюк, у війни немає вихідних, тож вони з командою волонтерів працюють і радіють, коли робота приносить бажані результати.
Мені лікар присилає фотографію дитини і каже, от це спасло життя дитині, і це просто, це просто тішить, і це надихає робити більше і більше.
Благодійниці їхали в Україну з великою вірою в перемогу. В Канаду вони повертаються з посиленим відчуттям та спільною мрією українців, яка обов'язково здійсниться.
І незважаючи на те, що ми живемо в Канаді, в нас завжди план такий, що ну, в один день ми повернемося і будемо жити і робити щось, щось в Україні.
Коли ми мріємо про перемогу, то ми думаємо про те, що ми вирендуємо самий великий стадіон, наваримо там великі чани борщу і будемо частувати всіх жителів і туристів нашого красивого міста.
Після перемоги діти Юлії Змійової з Донеччини мріють повернутися до рідних домівок, а поки що дякують тим, хто допомагає їм сьогодні почуватися як вдома.
Дякую всім, хто допомагає переселенцям і захищає Україну.
У Тернополі відкрили виставку робіт «Мамо, я не хочу війни». Вернісаж малюнків представлений роботами польських дітей, свідків Другої світової війни та маленьких українців, які стали очевидцями повномасштабного російського вторгнення в Україну. На малюнках зображені події як вісімдесятирічної давнини, так і сучасні. Виставку організували спільно з Генеральним консульством Республіки Польща у Луцьку, повідомляє прес-служба Тернопільської обласної військової адміністрації. Загалом проект «Мамо, я не хочу війни» тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого сорок п'ятого Польща і дві тисячі двадцять другого Україна зібрав понад чотирнадцять тисяч малюнків зараз, під час цієї війни, та малюнки, які зберігались у польському державному архіві. Це близько семи тисяч зображень, які малювали діти під час Другої світової війни. Зображені воєнні злочини минулого дуже схожі на ті, які відбуваються зараз на території нашої держави. Діти, які пережили Другу світову війну, малювали втрачених батьків, ворожі літаки і кров. Сьогодні на малюнках наших дітей можемо бачити те ж саме. Але разом з тим вони зображають незламний дух та беззаперечну впевненість у перемозі наших маленьких українців. Разом з польським народом ми зазнали біди від спільного російського ворога. І сьогодні наша нація знову воює з рашистами за майбутнє усієї Європи, резюмував голова Тернопільської обласної адміністрації Володимир Труш.
Коли одяг об'єднує, День української вишиванки покликаний не тільки зберегти наш генетичний код, а й передати його наступне покоління. У Всесвітній день вишиванки вісімнадцятого травня тернополяни і гості міста зможуть безкоштовно їздити громадським транспортом за однієї умови – мають бути одягнуті у вишиванки. Таку акцію традиційно влаштовує Тернопільська міська рада. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету. Також з нагоди свята вісімнадцятого травня о тринадцятій годині в місті розпочнуться культурно-мистецькі заходи на відкритому сценічному майданчику біля пам'ятника Іванові Франку, дефіле у вишиванках «Я душу одягну у вишиванку», презентація виставки рушників, презентація артбуків. Окрім того, у день свята в п'ятнадцятій годині усі охочі зможуть безкоштовно переглянути фільм «Спадок нації» у приміщенні кінотеатру «Злата» за адресою Франка, вісім. До слова, проїзд у маршрутках, тролейбусах та автобусах для пасажирів у національному українському вбранні буде безкоштовним і двадцять четвертого серпня, у день відзначення незалежності України, та двадцять восьмого серпня, у день Тернополя, пообіцяла влада міста. У мене все. Прасуйте вишиванки, підтримайте традицію. Цього року це вкрай важливо. Таке дійство сприяє підтриманню духу українців, особливо наших хлопців, що воюють. Хай гріє їхні серця тепло української традиції. І до зустрічі на каналі TV-4.